Дарую вам Зальцбург, дорогі мої підписники і ті, хто ще не підписався. Я не поїхала з усіма на екскурсію, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ось тут стоять конячки, які вас покатають. Добре, що вони в тіньочку. Я люблю конячок. Я колись гладила, у них такі м'ягенькі носики. На Полтавщині пасся кінь, то ми приходили, йому приносили воду у відрі, щоб він попив, гладили йому носик. І тут такий чарівний фонтан з конями. Напроти живі коні. Моя група поїхала дивитися на екскурсію на два озера в Австрії. Я не поїхала, тому що вона коштувала сорок шість євро. Взагалі в турі дуже багато екскурсій, в основному вони всі такі дорогі, в районі сорока шести євро. У мене на всі екскурсії не вистачає грошей. Цей рік був трошки складнуватий в фінансовому плані, тому що мама часто потрапляла до лікарні. Прийшлося витратитися на операції. Дуже красиві фонтани в усій Європі. В Італії мені дуже сподобалися фонтани. Також такі незвичайні, гарні. Жалкую, що в Італії я не зняла фонтан довкола, не пр-, не обійшла, щоб весь показати. Там також був такий з конями. Ой, навіть черепашки лазять. Не справжні, зроблені у фонтані. Ось черепашка посередині.
Клас.